Он ответил: вы меня извините, вернее, не ответил, а просто.
І як може Росія, братський народ, який себе ну, все время пропонував нам, що він, ми славяне, нам нужно жити дружно, як можна, як наче це в своїй хаті завести армію без всяких опознавальних знаків і керувати, як хочете, як наче це в себе вдома.
Є купа травмованих, частина людей, ну, до більше 10 залишається поки що в четвертій лікарні невідкладної допомоги. Ми намагаємося всім по можливості надавати всю необхідну медичну допомогу, це і забезпечення ліками, лікарями. Частина людей перевезена вже в інші міста, тому що тут, м'яко кажучи, не дуже безпечно. По максимуму людей вивезли з лікарень, тому що, як я вчора казав, там перебувати знову ж таки небезпечно.
Ну як це можна? Я не можу це зрозуміти. Це жах, це страшне. Це дорога до війни.
Ситуація сьогодні була поширена.
Навіщо нам?
Крым – это национальное достояние исконно, и это просто абсурд, то, что нам предъявляет Россия.
Поддержали нас, у них было оружие. У нас оружие было непонятно зачем. Этим оружием мне рассказывают сказки забирать.
Их просто нужно привлечь всех к уголовной ответственности.
Я стоял там, забери, это заберу.
Тут виступаю в пошуках за те, щоб війна не залишилася там і з Криму пішли геть.
Щоб він забезпечив охорону приміщення облдержадміністрації, не так, як це було 2 дні тому, коли перед нами стояв кордон з 50 всього міліціянтів і на нас тут натовп ці провокації по інших, звісно, мають сидіти в тюрмі.
За те, щоб не відбулася взагалі війна. Тому що якщо вони побачать, що у нас сила є, війни не буде. Ми довго збираємося силами, але відсіч дамо.
Я знаю, що нова влада збирає матеріали з цього приводу.
І підемо, хоч мені 65 років, але я згоден і брати автомат і йти Україну захищати.
Я сподіваюся, що це питання днів або, можливо, найближчих тижнів.
І я думаю, що багато таких людей.
І воно